На цьому відео інцидент, який стався двадцятого січня на Алеї Слави у місті Ромни. Суперечка між Роменським міським головою та керівником районної військової адміністрації виникла через те, що біля меморіалу почали проводити будівельні роботи.
Тут займалися люди щодо встановлення саме ваз, тому що ці вази, які ви зараз бачите, їх неодноразово крали, батьки їх купують постійно за свої кошти. Вони зверталися до міського голови стосовно давайте встановимо вазу для того, щоб можна було встановити квіти саме на цю алею. Це все йшло на протязі, там, я не знаю, року, мабуть, можливо, він їх не чув, а можливо, не хотів чути. Вони почали встановлювати самостійно.
В свою чергу Олег Стогній говорить, звернень не було.
Я, побачивши з вікон міської ради певне скупчення людей, відповідно техніку із бетонозмішувачем, із певними інструментами, я відповідно прийшов з'ясувати ситуацію. Я почав людям пояснювати, що будь-які роботи щодо встановлення малих архітектурних форм або взагалі інші роботи відбуваються з дозволу, дозволу адміністрації, тобто безпосередньо міської ради. Це є в законодавстві, розумієте? І навіть якби вони написали, хоча було таке ствердження, що ми звертались, ніхто не реагує, це неправда, ніхто не звертався. І ця алея слави, ці, скажімо так, стели, вони теж, скажімо так, наша ініціатива, розумієте?
Дискусія між посадовцями переросла у сварку, а згодом і у бійку.
Тихо, мужики! Не знімайте.
Він мене відштовхнув, я відразу від... зреагував так же само, відштовхнувши його.
У мене постійно навіть були руки в кармані, це все видно на відео, що я абсолютно ніяких у відповідь дій не, не робив. Голова Ващенко вдарив мене декілька разів, ну, якож ображав. І не тільки мене, саме головне прикро те, що жінку, мою співробітницю, яка перебувала на робочому місці і здійснювала фото-відеофіксацію.
Працівниця міської ради отримала фізичні ушкодження та звернулась до лікарні.
Також мені попало в голову і в руку. Потім відчула, що мені стало гірше, наполегливо шукала поліцію, дала поліції всі показання. Пішла в міську раду і відчула, що ще стало гірше. Побачила набряк біля ока і звернулася в місцеву, місцеву лікарню за допомогою.
двадцятого січня близько години дня звернулася пацієнтка з приводу нанесення побоїв і за медичною допомогою. Оглянули спеціалісти фору, рекомендовано було стаціонарне лікування. Хвора була госпіталізована.
Роменський міський голова називає такі дії провокацією.
Це була акція спланована. Чому? Тому що і голова адміністрації, і більшість містян, безпосередньо жителів громади, знають, що Моя позиція щодо недопущення самоуправства. Тобто є влада, подобається вона кому чи не подобається, але повинен, повинно дотримуватися закону, треба дотримуватися, і відповідно елементарно написати заяву чи до, щодо будівництва, чи щодо проведення певних акцій.
У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження.
Під час попередньої перевірки було встановлено, що між головою Роменської районної військової адміністрації та головою міської адміністрації стався конфлікт, у ході якого міський голова отримав тілесні ушкодження. Відомості про дану подію було внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження».
Новини С Т С.